У другій гімназії учні від наймолодшого розуміють, що відбувається на сході країни. Тому, коли запропонували зібрати кошти військовим, жодних питань не виникло. До акції тривалістю у два дні долучилися усі гімназисти, батьки, педагогічний колектив. Зібрали понад десять тисяч гривень. А ще діти принесли продукти, теплий одяг, засоби гігієни. На урочисту лінійку вишикувалась уся велика родина гімназії та військові восьмого спецполку Української армії, керівники громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини». До вітального слова запросили директора гімназії номер два Віктора Байдича.
І наша лінійка сьогоднішня, вона присвячена зустрічі і подяці нас, громадян України, гімназистів, педагогів, громади міста, нашим захисникам, бійцям восьмого спецполку Української армії. Саме сьогодні, завдячуючи нашим бійцям, їхньому героїзму, мужності, бійцівським якостям, ми тримаємо наші кордони. Я переконаний, що тільки разом, армія і народ, ми зможемо здолати ворога і захистити нашу батьківщину.
На зібрані кошти військовим восьмого спецполку придбали сучасний бінокль, термобілизну та інші необхідні речі. Крім цього, діти принесли малюнки та листи. Зі словами подяки вручили їх військовим. Микола Кабачинський, начальник громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини», розчулений такою увагою педагогічного колективу гімназії та учнів.
Такий захід, як збір пожертв, як підтримка нашої армії, для, на сьогодні він надзвичайно важливий як для нашої армії, наших військовиків, нашої держави, так і для наших дітей, які, я прекрасно розумію, значить, що завжди будуть пам'ятати цей день. І, ну, можливо, після сьогоднішнього дня, після такого заходу, вони стануть ще більш свідомими, ще більш дорослими.
В свою чергу гімназисти переконані, українська армія потребує як моральної, так і матеріальної підтримки. Відтак жодна людина не повинна бути байдужою.
Я дуже рада, що хоча б чимось, хоча б грошима, там, продуктами можемо допомогти нашим воїнам і якби підтримати їх.
Я вважаю, що це обов'язок кожного свідомого громадянина допомагати своїй армії. І поки ми не маємо належного віку, щоб ну, йти, наприклад, на фронт, ми маємо хоч якусь допомогу давати.
Долучився до акції разом зі всіма для підтримки своєї армії, так як розуміємо, що зараз більшість частин, які знаходяться на фронті, залежать від волонтерських внесків.
В той момент, коли генерали здають, більшість чиновників чинять бездіяльність, лінію оборони тримають звичайні люди. І тільки завдяки їм ми можемо перемогти. Слава Україні!
Діти розповідають, підтримати наших хлопців, котрі боронять країну, агітували не лише однокласників, а й друзів. До скриньки кидали хто скільки міг – від двох гривень до однієї тисячі. Такі ж акції відбуватимуться і надалі, запевнив Віктор Байдич.
Безумовно, що я думаю, що ці акції, які сьогодні ми побачили, вони будуть у нас постійними і системними. І ми вже допомагали силам педколективу для українців, хмельничан, подолян, які від'їжджали там в певні місця бойових, бойових подій. Це було в кінці серпня. Є е, наших вчителів, чоловіки, брати, рідні, які сьогодні воюють в зоні АТО. Безумовно, що ми і для них надамо підтримку, і будемо приймати у всіх акціях, які будуть направлені на моральну, матеріальну і фінансову підтримку української армії.
Триває збір коштів на волонтерських точках міста громадської організації. Нерідко гроші приносять саме діти, розповідає Микола Кабачинський.
У нас на продуктовому ринку підійшли батьки з дівчинкою, значить, яка відкрила свою копілку і всі збереження, значить, тут біля п'ятисот гривень. Передала п'ятсот чотири гривні, так, ми ще <laughs> уточнимо. От, передала всі ці свої збереження, значить, на те, щоб ми на них купили те, що потрібно нашим бійцям в зоні АТО.
Юні хмельничани щиро вірять, війна скоро закінчиться і в Україні запанує мир.